Генерал Сирський приїхав на Куп'янський напрямок. Каже, там загострення на фронті. Чого очікувати від наступу росіян? Усі деталі вже за мить. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Юрій Бібік. Перш ніж перейдемо до новин, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на канал, аби не пропустити свіжої інформації. Українське військове командування фактично живе на фронті. Спочатку Володимир Зеленський відвідав позиції Збройних сил України на Донеччині і в Запорізькій області. А тепер під Куп'янськ, що на Харківщині, приїхав генерал, командувач Східного угруповання військ Олександр Сирський. Він пояснив, що приїхав до передових частин через загострення ситуації на цьому напрямку. Давайте процитуємо. Противник штурмовими загонами, що комплектуються переважно в'язнями, щоденно на різних напрямках намагається прорвати оборону наших військ, маючи на меті блокування, а згодом і захоплення Куп'янська. Кінець цитати. Сирський уточнив, що разом із командирами на місці ухвалив низку важливих рішень, що забезпечать надійність оборони. Які саме сюрпризи підготували окупантам, не уточнив. Також генерал розповів про ситуацію на сусідньому Лиманському напрямку. І от, за його словами, там загарбники здійснюють перегрупування і замінюють частини, що втратили боєздатність унаслідок понесених втрат. Проте відступати росіяни не планують. Сирський натякнув, що Збройні сили України спробують перехопити ініціативу. Далі будемо цитувати. Наша задача – максимально скористатися цією ситуацією та суттєво покращити своє положення. Необхідні для цього рішення ми з командирами відпрацювали безпосередньо в районі ведення бойових дій. Кінець цитати. Тим часом в українській розвідці прогнозують поразку росіян під Куп'янськом. Представник ГУР Вадим Скібіцький заявив, що Російська Федерація усе ще намагається досягти завдання мінімум, тобто вийти на адміністративні кордони Донецької області. Проте на Куп'янському напрямку спроби окупантів марні. Ось що каже представник ГУР, далі будемо цитувати. Куп'янський напрямок залишається одним з місць, де росіяни не перебувають у статичній обороні, а намагаються атакувати. Успіху тут московити не мають, але Кремль не полишає спроб досягти бодай мінімальних цілей розпочатої ним війни. Кінець цитати. Нагадаємо, що днями Ганна Маляр назвала ситуацію в районі Куп'янська як складну, але контрольовану. Мовляв, інтенсивність бойових дій та ворожих обстрілів висока. За її словами, армія Російської Федерації намагається тиснути, проте безуспішно. Заступниця міністра припускала, що мета росіян – прорвати оборону Збройних сил на цьому напрямку і вийти безпосередньо до Куп'янська. Водночас аналітики з Інституту вивчення війни із посиланням на так званих російських воєнкорів повідомляли, що окупанти вже перебувають за п'ять кілометрів від околиць Куп'янська. Проте зазначили, що армія Р Ф просувається дуже повільно і прорвати українську оборону без підкріплення не може. А резервів у розпорядженні російського командування просто немає. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за увагу. Не забувайте, будь ласка, про лайки.